Я зау- зробив зауваження інспектору, щоб усунув правопорушення, він цього не зробив.
А смотрите, меня могут снимать? Я нахожусь на работе.
Да? Да, конечно.
Могут снимать без моего разрешения? Мне писать заявление?
А що таке? Конечно, пишіть, пишіть.
Громадське місце знімають, їхнє право.
Ви є посадова особа чи не є посадова особа? Скажіть, будь ласка.
Я с кем разговариваю?
Зі мною. З громадянином України.
Ну, о чем?
Ну, а що ви робите з інспекторами?
С громадянином України я могу поговорить с тобой о чем хочешь.
Якщо ви кажете, що ви не, там вас не мають права знімати.
Ну, не о работе.
Чесно, ну я вам, я вам можу сказати одне.
Правильно?
Ви відпрацювання разом з.
Не, не гоняй балду. Не надо, вытяни руки.
У мене телефон. Ви, ви гарно розмовляєте.
Не надо.
Ви дуже гарно розмовляєте.
Не надо, не нервничай. Не нервничай.
Послухайте, ви знаходитеся в від- відпрацюванні разом спільно з працівниками поліції.
Ну, послухайте ви. Да.
І ви хочете, щоб ваше не знімали. Ви зупиняєте автомобілі, перевіряєте документи, фотографуєте документи.
Правильно. Вы считали, что я можу правил?
Я читав. Ну от, а я маю право знімати повне. І пишіть на мене хоч десять заяв, будь ласка.
Родина требует героев.
Да. Да.
Дураков, да?
Да. А ви що, будете брити гроші?
Ти бачив, щоб я гроші? Ти отвечаешь за свои слова?
Ні, не дійшло до того. Не дійшло до того.
Подожди, отвечаешь?
А ви мене теж не ображайте. Добре?
Отвечаешь?
Ви мене теж не ображайте.
Мне по, по барабану.
Вам по барабану?
Я тебя могу припечатать.
Це дуже добре.
За то, что ты ты скажешь на меня глупости.
Це дуже добре. Давайте. Припечатайте. Це погроза?
Не погроза.
А що це було?
Ты за, за речью следи.
Що це зараз було?
С кого я требовал деньги?
Я не сказав. Я не сказав, що саме ви вимагали гроші.
Ты сказал, что... Ну,
Я не сказав, ви не придирайте за слів.
не давай задний.
Треба правильно слухати, як я говорю.
Ты, если уже открыл, отвечай за свои слова.
І- Та я за свої слова буду відповідати, але ми не зараз не знаходимося в якихось там е, блатних е, стосунках, щоб ми з вами відповідали чи щось не відповідали.
Понимаешь? Я блатного не дорос, понимаешь?
Говоріть, будь ласка, ра- гарно, гарно висловлюйтесь.
Не дорос еще.
Ви тим більше посадова особа. А по- поводите себе як.
Я повожу на работе нормально.
Ну, то поводьтесь, будь ласка. І з вами я не хочу спілкуватися взагалі.
Ты я не хочу.
Ну і все.